Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо вас знайомити з виноградом. Залишилось уже трішечки, ще де-, декілька сортів. І на цьому, можна сказати, виноградний сезон буде завершено з ягідкою, тому що вже закінчуються сорта. На даний час вже всі майже достигли. Е, зараз я хочу показати з більш таким середнім терміном достигання. Е, ці сорти вже в мене плодоносять не один рік. Ну, розпочнемо ми із такої гібридної форми, е, Калугіна Віктора Михайловича, як посланник. Дивіться, які чудові гронки, який чудовий крупний виноград з дуже такою врожайністю хорошою. Дивіться, всі гронки такі, ну, десь від пів кілограма і до кілограма, деякі, можливо, і більше. Ось дивіться, яка чудова, тут, можливо, і за кілограм. А ось гроночка, дивіться, тут, мабуть, ну, кілограма до півтора. Така дуже-дуже здорова. Так, як бачите, на кожному пагіну по гронки, на цій стороні, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять гронок. Зараз перейдемо на ту сторону, покажемо нагрузку. Ну і на цій стороні, як бачите, також чудова нагрузка. Кожен пагін несе гронку. Ну, на цій стороні гронки такі більш середні, десь такі грам по шістсот, е, там вісімсот. Ягода дуже-дуже крупна, ну, нагрузка шикарна. Якщо там бачили дванадцять грон, і на цій стороні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, грубо говоря, за двадцять грон, і це кущику лише четвертий рік. Так що дуже-дуже врожайна гібридна форма з дуже крупною-крупною ягодкою. Ну, зараз ми зріжемо, подивимося на вагах, розмір. Гібридна форма посланник більш такого ранньо-середнього терміну достигання. Е, в рік, як, якщо нема ніяких затримок, як в цьому році, то вона достигає десь в первій половині вересня, десь з п'ятого по десяте. Ну, це в наших умовах на Полтавщині, можливо, в деяких регіонах і раніше. Е, а як є затримка, то вона десь в цьому році, е, достигла так на двадцяте, е, вересня, вже мож-, можна було де менші гроночки зрізати. Е, але, е, зрізку ми будемо робити ось на, е, ближайших виходних, е, і вона буде вже повністю зрізатися. Зараз ми подивимося на вагах розмір ягодки. Ягідка дуже-дуже крупна в цієї гібридної форми. Просто шикарна така, грамів десь під двадцять, деякі, можливо, і більше ягодки. Один такий невеличкий Є нюанс по цій гібридній формі, що да, трішки плотні гроночки. Гроночки в неї є таке, що плотноваті, такі качанчики, але тріску я на ній вже, вона в мене три роки плодоносить, і на прищепі, і кореневласна. Це другий вже такий повноцінний врожай, тому тріску я в ній не наблюдаю. Дуже хороша крупна ягідка, ну, шикарна форма. Мені подобається з таким більш середнім терміном достигання, але в колег-виноградарів я бачив, хто трішечки працює ножничками, прорізаючи гронки, ягода увеличується до двадцяти п'яти-тридцяти грам. Ягода просто огромна, гроздь тоді робиться трішки рихліша, ну тоді потрібно удаляти десь від тридцяти до сорока, можливо п'ятдесят відсотків ягідок, це відразу після цвітіння. Ну, хто хоче, може цим, як то кажуть, хто працює на ягідку, трішки е- зайнятися. Але і так, коли нічого не роблячи, як бачите, ось такий хороший результат, такі грони і така ось крупна, крупна ягідка. Ну, зараз ми подивимося на вагах, ось дивіться, чотири ягідки у мене на руці. Зараз ваги нуль. Так, дивіться, ягідка двадцять і дев'ять грама, майже двадцять, двадцять один і чотири, вісімнадцять і сама більша двадцять три і дев'ять, майже двадцять чотири грамів ягідка. Дивіться, чотири ягідки, вісімдесят чотири. Зараз ріжу ще одну і, грубо говоря, дивіться, п'ять ягідок, сто грамів. Яка чудова, чудова крупна ягідка. Ягідка м'ясиста, така більш м'ясисто-соковита, ну, приємної консистенції. Зараз розріжемо. Дивіться, яка чудова ягідка. Дуже-дуже крупна, смачна. Шкірка взагалі не відчувається. Вона зливається з м'якіттю. Вже набрала хороший цукор, тому її будемо ми вже зрізати на реалізацію. Так що посланник така дуже хороша товарна гібридна форма на більш такий середній термін, на вересень місяць. Я вважаю, одна із таких хороших уже провірених гібридних форм, яка завжди врожайна, завжди під нагрузкою, ну, без, безпроблемна, можна сказати, гібридна форма, якою я задоволений. І дуже хороша і врожайність, і крупна ягодка, і смакові якості. Так що ось такий, така гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Посланник» в нашому дві тисячі двадцять третьому виноградному сезоні. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте.
В кого є ця гібридна форма, як вона себе показує, які у вас результати. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.